Нова гра Китаю у мир.
Передбачатимуть новий переділ світу.
Що означає мирний план від Пекіну для Києва?
Китай почне постачати Росії якусь зброю.
До чого тут нова ядерна погроза Путіна?
Нам стратегическое поражение хотят нанести.
І як усе це може вплинути на війну в Україні?
У нього немає розуміння, як завершувати війну з Україною.
Цього тижня просто неймовірна увага була прикута до мирного плану Китаю, який через рік війни в Україні таки вирішив вступити у гру. От тільки що це за гра, чи прийнятна для Києва і яку роль у ній відведено Москві? Аби розібратися, почнемо з подій у Росії, куди їздив радник Сі Цзіньпіна і де чекали сенсації від Путіна, адже до Федерального собрання він не звертався майже 2 роки.
Ну, просто страшно об этом говорить, но факт.
Росіяни послання диктатора слухали чи не з кожної праски, думали, як мінімум оголосить загальну мобілізацію. Я теж влаштувалася позручніше із попкорном, слухаю вже майже 1,5 години. Та поки, крім заїжджених наративів про неонацистів, секретні біолабораторії та в усьому вини загниваючий Захід, нічого нового. Абсолютний пшик. І лише наприкінці Путін, схоже, видав головну тезу своєї довжелезної промови.
Лезут на наши ядерные объекты. Повторю. Нам стратегическое поражение хотят нанести и лезут на наши ядерные объекты. В этой связи вынужден заявить сегодня о том, что Россия приостанавливает свое участие в договоре о стратегических наступательных вооружениях.
По суті, Росія закрила свій ядерний арсенал від інспекції США. Спершу заговорили про нову холодну війну і гонку ядерних озброєнь. Та що насправді означає ця гучна заява Путіна?
Гораздо прочнее, чем половину назад.
Ну, по-перше, призупинити участь в договорі не можна, з нього можна тільки вийти, ну тобто розірвати його. Там немає такої опції, Росія не може це зробити. Це раз. По-друге, формально цей договір не виконується мінімум 3 роки, тому що інспекції американців не їздять до Росії, інспекції росіян не їздять до Сполучених Штатів.
Ядерні лякалки Путіна мали зайти далі слів. В CNN з'ясували, поки президент Байден був у Києві, росіяни провели тренувальний пуск міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат». Але він виявився невдалим, тож у посланні Путін про це не згадав, обмежившись риторикою про ядерний договір. Та що Кремль намагається приховати за ядерною ширмою?
У нього немає розуміння, як завершувати війну з Україною. Тут головна мета була навіть не стільки от там ядерний шантаж, скільки сісти за стіл перемовин, щоб розпочати нову розмову про якийсь новий формат договору, але з якою метою Росія хоче в цей договір спробувати зашити питання України.
Сам Путін цього тижня був незвично публічним. На людях з'являвся чи не щодня. На концерті в Лужниках тиснув руки всім присутнім на сцені та по-молодецьки заводив аудиторію.
Вы все вместе, которые пришли сегодня поддержать наших бойцов.
Різницю з Путіним, який мляво читав з папірців промову перед федеральним собранієм, не помітив хіба лінивий.
Абсолютно два разных человека. Морфология лица абсолютно другая, все другое. И настоящий Путин, если вы послушаете все речи настоящего Путина, он уже 7 месяцев постоянно кашляет. Путин настоящий не жмет никому никакие руки. Путин боится за свое здоровье.
Та, мабуть, таки справжній диктатор зустрічався з радником Сі Цзіньпіна і донедавна головним китайським дипломатом Ван Ї.
Тем, что вы находитесь у нас. И самое наилучшее пожелание нашему, моему другу, председателю КНР, товарищу Си Цзиньпину.
Публічно лунали загальні фрази про міцну дружбу, хоча, можливо, Ван Ї привозив до Москви мирний план Сі Цзіньпіна.
Всего хотел бы воспользоваться.
Текст мирного плану МЗС Китаю поширило до річниці російського вторгнення в Україну. 12 пунктів, якщо стисло, за мир в усьому світі. Заклики до перемир'я, перемовин, ядерне табу, скасування антиросійських санкцій, повоєнної відбудови України. В яких межах, що з російськими військами, заморожений конфлікт? Без відповідей. Та чому Китай, який рік війни відмовчувався, раптово вийшов на політичну арену?
Китай опинився у ситуації, коли мовчати цілий рік для держави, яка об'єктивно говорить там про те, що вона один з світових лідерів, про те, що вона важлива частка у вирішенні міжнародних проблем, це просто вже почало виглядати абсурдно.
Експерти одразу заговорили, що цей план не про план, а передусім послання для головного геополітичного суперника Сполучених Штатів.
Китай спілкується виключно з Сполученими Штатами Америки, тому що для нього і Росія, і Україна – це лише шахова дошка, і це фігури на шаховій дошці, де вони грають із своїм ключовим партнером-супротивником Сполученими Штатами Америки.
Президент США Джо Байден вже відкинув мирний план Китаю, мовляв, він вигідний лише Росії. За діями самого Пекіну у Вашингтоні уважно стежать. Днями низка світових ЗМІ з посиланням на американську розвідку повідомила, що Китай планує допомагати Росії зброєю. Для початку нібито готує партію дронів «Камікадзе».
Поки що немає жодних доказів цього. І, до речі, влітку я мав тривалу розмову з Сі про це. І я сказав: дивіться, це не погроза, це просто заява.
Та якщо будуть докази, Байден обіцяє відповідь, ймовірно, санкціями. Це те, чого весь рік усіляко уникав Китай, адже його основні ринки в ЄС та США.
Половина китайской внешней торговли – это Соединенные Штаты и Западная Европа. Российская экономика в китайской внешней торговле весит 3%, даже 2%.
Китай прагматически не может поменять 50% на 2.
Та що обере Пекін зараз – прагматизм чи нарощування геополітичного впливу? Є ще одне пояснення, чому Китай активізувався саме зараз.
Росія сьогодні значно ближча до поразки, ніж це було рік тому чи навіть півроку тому. А поразка Росії для Китайської Народної Республіки є, ну, далеко не ідеальним сценарієм в міжнародних відносинах, бо залишить фактично Китай один на один вже не просто з Сполученими Штатами, а з усім Заходом.
Визитом в Москву.
Із самою Росією Китай поки демонструє обережне зближення.
Ждем вас, уважаемый господин председатель.
Навесні до Москви має приїхати Сі Цзіньпін. Востаннє тет-а-тет з Путіним вони зустрічалися ще рік тому під час Олімпіади в Пекіні, незадовго до початку великого вторгнення Росії в Україну. На Росії Китай за цей рік добряче заробив, скуповуючи дешеві нафту і газ. Та можливий економічний зиск ще далеко не вичерпано.
Китай розуміє, що зараз є унікальна ситуація, коли можна максимально роздягнути Росію. І вони зараз вже користуються тим, що вони купують нафту із величезними скидками, те, що вони зараз мають можливість <clears throat> скуповувати золото із величезними скидками. Думаю, що в принципі і далі вони будуть пробувати цю удавку на шиї Російської Федерації тримати достатньо міцно.
Є в Росії та Китаю і кілька спірних питань. Ядерні погрози Путіна суперечать стримувальній політиці Сі Цзіньпіна. Тож кремлівському диктатору вже могло дістатися за надмірну ядерну риторику цього тижня.
В этой сфере та же, как триллионов. Верю и жду.
Я думаю, що вони росіянам висловили своє невдоволення, ну а росіяни їм, скоріш за все, пояснили, що ну, це просто ну, такий типу елемент дипломатії, ми, звичайно, нічого не будемо робити і обов'язково вас запитаємо, поставимо до відома, що і далі нам треба, ну, от в цій ситуації, ну, робити, якщо ми сядемо знову за стіл перемовин.
Крім того, питання Тайваню для Китаю йде врозріз з окупаційною політикою Москви в Україні.
Китай дуже тривалий час взагалі принципово не підтримував будь-яких захоплень територій, немає значення, де це – Косово, Крим, що б це не було з обох боків, і Заходу, і Росії. Саме тому, що в нього є свої точки болючі, які піддаються сумніву в цьому випадку.
На суперечностях між Росією та Китаєм у майбутньому може грати Україна. Головне ж питання зараз – наскільки Пекін готовий підтримувати Москву?
Китаю абсолютно не потрібна сильна Росія, але вона потрібна йому як такий собі ослаблений сателіт, який змушений буде підігравати Китаю в цих майбутніх іграх. Тому, коли ми говоримо про мирний план Китаю щодо України, це питання не завтрашнього дня, і це питання, можливо, навіть не 2023 року. Китай традиційно в своїй дипломатії вже 4 тисячі років Старається говорити так, щоб нічого не сказати.
В Україні мирний план Китаю поки вивчають. Президент Зеленський бачить в ньому швидше думки вголос. І кілька позицій, приміром про територіальну цілісність або ядерну безпеку, цілком непогані. А значить, діалог теоретично може бути. Головне, що Китай почав говорити про Україну. Оксана Дворецька, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.